Часто ми не помічаємо, як швидко закінчується термін придатності тих чи інших продуктів. Не всі прострочені і злегка зіпсовані продукти відразу ж потрібно відправляти у відро для сміття. Ділимося класними ідеями використання продуктів харчування і харчових відходів, які ви зазвичай, не роздумуючи, відправляєте у відро для сміття. Цибулиння. У складі цибулиння присутні цінні волокна, вони позитивно впливають на стан здоров'я, знижують ймовірність виникнення захворювань серця і судин, а також позитивно впливають на роботу травної системи. Варіантів використання цибулиння безліч, її можна використовувати для фарбування яєць на Великдень. За допомогою цибулиння лікують бронхіт, деякі шкірні захворювання і стимулюють ріст волосся, додаючи її в спеціальні маски. Детальніше про альтернативні варіанти використання цибулиння розповідаємо в відео. Недопитий чай. Недопитий чай стане відмінним варіантом добрива для кімнатних рослин. Можете, не роздумуючи, відправляти напій в горщик з улюбленим кімнатною квіткою. Чай допоможе поліпшити ріст і зовнішній вигляд рослин, а також зробить ґрунт більш м'якою і повітряною. Банан. Переспілі банани привіт не для смутку, а для радості. Саме в перезрілому вигляді вони ідеально підходять для приготування деяких особливо смачних і затишних страв. Сміливо додавайте переспілі банани в смузі, готуйте з них ніжний банановий хліб і всілякі десерти. А ще перезрілі банани послужать добривом для ваших кімнатних рослин. З них необхідно приготувати кашоподібну суміш. Для цього змішайте м'якоть одного плоду і половину склянки води. Вилийте суміш в ґрунт, яку попередньо слід трохи скопати. З банановою шкіркою теж не варто занадто швидко прощатися. Вона допоможе відбілити зуби і поліпшити стан шкіри. Ще більше застосувань шукайте в цьому відео. Яєчна шкаралупа. З яєчної шкаралупи можна приготувати підгодівлю для рослин, а ще в складі шкаралупи присутній цінний кальцій, який перетворює її в ліки від ряду захворювань. Знайдеться яєчній шкаралупі застосування і в побутових потребах. Так, вона допомагає відбілити білизну і очистити кухонний посуд від складних забруднень. Детальніше про альтернативні варіанти використання яєчної шкаралупи розповідаємо в відео. Шкірочка від огірків. Огірок – це корисний овоч, він більш ніж на дев'ять нуль складається з води, але при цьому містить в своєму складі цінні вітаміни, мінерали і трохи клітковини. Регулярне вживання цього овоча очищає організм від шлаків і токсинів, нормалізує апетит і сприятливо впливає на роботу шлунково-кишкового тракту. При цьому корисна не тільки м'якоть, але і шкірка від огірків. Вона нормалізує мікрофлору кишечника і надає на організм детокс-ефект. А ще шкірка від огірків є прекрасним косметичним продуктом. Вона багата вітамінами і мінералами, які так необхідні нашій шкірі.
Не поспішайте відправляти шкірку від огірка у відро для сміття, приготуйте з неї класну маску для обличчя, яка зволожить шкіру і поверне їй природний блиск. Кавова гуща. По-перше, кавова гуща – ідеальний скраб для обличчя і тіла. Змішайте її з морською сіллю і акуратно потріть шкіру. По-друге, кавова гуща – прекрасне добриво для кімнатних рослин. Апельсинова цедра. Восени в обов'язковому порядку слід включити в свій раціон цитрусові, наприклад, апельсини. У їх складі міститься велика кількість вітаміну, з який підвищує захисні сили організму і знижує ризик простудних захворювань. Цедра апельсина не менш корисна, ніж його м'якоть, і можна використовувати в кулінарних цілях і не тільки. Терта цедра апельсина прикрасить випічку або салати. З апельсинової цедри можна приготувати ніжний скраб для обличчя і тіла, а ще терту цедру можна додати в зубну пасту. Вона допоможе м'яко відбілити зуби, якщо в квартирі стоїть неприємний запах. Розкладіть апельсинові кірки на спеціальній підставці з підігрівом. Цедра діє як натуральний освіжувач повітря.